Про який сучасний тренд, на вашу думку, люди будуть шкодувати через 10 років? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Ставитися до кожної миті життя як до контенту. Серйозно, ми озирнемося назад і здригнемося від того, як перетворили значущі події, весілля, концерти, похорони на саундтреки в TikTok і слайд-шоу в Instagram. Ми документуємо наші сніданки так, наче це клятий Лувр. Ого, Карен, ще один тост з авокадо! Будь ласка, розкажи мені більше про твоє прагнення бути дивакуватою, але зрозумілою. Тим часом ваші дідусі та бабусі штурмували пляжі та відбудовували країни, не відчуваючи потреби оновлювати свій LinkedIn. Що найгірше, це навіть не для вас. Ви живете життям через 6-дюймовий екран, щоб якийсь алгоритм міг поплескати вас по спині 43 лайками та коментарями від вашої тітки, яка просто скаже «мило». Через 10 років люди зрозуміють, що вся їхня молодість існує на якомусь сервері в Пало-Альто, що належить останньому володарю штучного інтелекту Марка Цукерберга. І скажуть: зачекайте, чому я просто не насолодився цим проклятим моментом? Але не хвилюйтеся, у вас будуть всі ці ролики, які нагадуватимуть, що ви втратили найкращі роки, наспівуючи з губами у себе на кухні, а не на те, щоб справді жити. Випускати котів на вулицю. Вони створене, чужорідне, інвазивне, неприродне створіння, яке тобі миле. І це їм подобається. Вони домінують у всій біосфері тварин свого розміру і менше, там, де вони не вбивають природних тварин, для того, щоб з'їсти, бо, ймовірно, господарі годують їх вдома. Вони відлякують деяких тварин і змушують деяких тварин надмірно розмножуватись через додаткову кількість хижаків. Вуличні, або якщо ви віддаєте перевагу терміну гігакарен, кімнатні вуличні коти – це дисбаланс у природі, і вони не мають кола життя. Якщо тільки це коло не знаходиться у вашому домі. У вашому домі вони в безпеці, бо не будемо вдавати, що вони не приваблюють власних хижаків, таких як тригерне попередження для посилання койоту подай на дитину, койоти, сови та дикі автомобілі. І подумайте про дітей. Кімнатні вуличні коти – їжа для койотів, приваблюють хижаків, які завдають шкоди дітям. Публікувати щось онлайн. Будь-що, але особливо тут, на Reddit, тому що більшість користувачів відчуває себе в безпеці. Коли штучний інтелект зробить повний цикл, у вас буде штучний інтелект, який зможе зішкребти і порівняти. Ви перестанете бути анонімним, вас ідентифікують і розподіляють за категоріями. Прямо зараз ви можете надіслати в чат GPT зразок свого письма, зразок електронної пошти, постів, будь-чого. І він не лише дасть вам уявлення про те, хто ви, але й визначить, чи написане інший блок тексту або якийсь інший приклад саме вами. Екстраполяція, коли штучний інтелект буде в 100 разів кращим, зможе вичистити інтернет і пов'язувати все воєдино. Ви ж анонімні? Так? Не зовсім. Час, коли публікуєте частота, тон, контекст, фрагменти в різних розрізнених коментарях на різних сервісах, ви даєте достатньо інформації, щоб не тільки точно визначити, де ви знаходитесь, де живете, але й коли ви прокидаєтесь, п'єте каву, відливаєте, йдете на роботу, повертаєтесь додому, і все це можна зіставити і порівняти з фотографіями в інстаграмі, які можна сегментувати і визначити місце знаходження, і багато іншого. Так що в найближчому майбутньому хтось зможе набрати в пошуковику ананас ароматний 754 і дізнатися, хто, що, де і коли. До речі, це лише подряпини на поверхні. Але найбільш тривожне буде те, хто ви є. Штучний інтелект зможе сказати потенційним роботодавцям, що від вас одні проблеми, що ви цілими днями нарікаєте на машину, на корпорацію, ненавидите всіх начальників, сієте невдоволення серед оточуючих, відстоюєте те, чого не робите вони. Або, навпаки, потенційні партнери будуть робити те ж саме. І будь-яка помилка буде для вас червоним прапором. Reddit не є анонімним, і в найближчому майбутньому майже всі будуть шкодувати про те, що колись писали тут. Зауважте, я старий, я можу робити все, що хочу, ніщо не може повернутися, щоб вкусити мене, оскільки я нічого не забрав, і мені нічого не потрібно. Але всі ви всі в дупі, лол. Дитячий ботокс. Профілактичний ботокс – це шахрайство. Профілактика зморшок, які ще не стали статичними, не має ніякого сенсу. Краще почати лікування після того, як ви вперше помітили, що зморшки перейшли з динамічної стадії в статичну. Крім того, кожні два кроки на ринку з'являються краще, довше діючі м'язові іммобілізатори. Ботокс – це стара новинка. Нарешті ви можете виробити толерантність до паралізуючих токсинів. Використання великої кількості препарату в молодому віці пошкоджує його ефективності в майбутньому. Нікому не потрібен дитячий ботокс. Краще відкладіть гроші, які ви витрачаєте на профілактичні послуги, і скористайтеся новою послугою тоді, коли вона вам дійсно потрібна. Так, я знаю, напевно, це не популярно, але я все одно скажу. Татуювання. Так, вони виглядають круто, коли ти молодий. Але я думаю, що деякі з них, які не є особистими, ти переростеш. І ризик, що для здоров'я, який вони потенційно становлять, я знаю, що мене за це зненавидять. Я не засуджую людей, які їх носять, і часто заінтригована самовідданістю і художнім талантом хорошого художника. Я також не озвучу людині те, що я до неї відчуваю. Я також упереджена. Я ніколи не знаходила і не придумувала зображення, яке хотіла б мати на своєму тілі назавжди.
Я дам вам дві. Хоча думаю, що вони пов'язані між собою. Більшість людей стають наркоманами швидких емоційних реакцій, що вбиває здатність суспільства протистояти маніпуляціям. Це призводить до того, що люди не можуть просто подивитися на інші думки і факти, які суперечать їхнім власним поглядам. Просто бажаючи змусити іншу людину замовкнути, неважливо, чи це ліві, чи праві. Бажання скасувати, закрити, змусити замовкнути відразу, замість того, щоб вислуховувати і спробувати зрозуміти, це дуже погано. Це забирає здатність критично мислити і формувати політику, засновану на цінностях, яка мала бути необхідна для того, щоб зробити країну стійкими і протистояння труднощам, наїсти багатих, кількість політичної влади, яку можуть накопичувати багатії, оскільки їм більше не потрібно буде купувати політиків, а можна просто купити всі вибори через володіння засобами масової інформації та соціальними мережами просто приголомшує. Ми дуже швидко прямуємо до нерегульованих технічних олігархій, що керуються власними інтересами, антиутопічне майбутнє, а ось і ми. Не повсюдно, бо для багатьох це правильний вибір, але бездітність. Багато людей скаржаться на те, що їхнє життя буде порожнім і позбавленням сенсу в 30-40 років, після того, як вони вирішили усунути стандартний легкий шлях до повноцінного і повного сенсом життя. Це вже відбувається зараз. Люди будуть нещасними і самотніми в свої 40 років, повністю заперечуючи, що це їхній власний вибір провів їх туди. В той же час кажучи всім, кому за 20, що вони б зробили той самий вибір, який вони самі зробили. Кількість пластичних операцій, особливо такого лайна, як дитячий ботокс. Всі прагнуть мати одинакові обличчя. 12-річні Сепфора. Ми теж користувалися макіяжем у підлітковому віці, але він був настільки абсурдним, що був схожий на фарбу для обличчя. Яскраво рожевий блиск для губ або синій лак на нігтях зачіпає дитяче почуття веселощів. Таке відчуття, що сьогодні діти вже намагаються виправити себе за допомогою фальшивої природної краси, яка раніше була противагою 30-40-річних. Мистецтво зі штучним інтелектом. Всі ті люди, які хочуть легкого заробітку і думають, що використання штучного інтелекту для створення творчих речей це непогано, що це просто інструмент, і люди говорили те ж саме, коли з'явився Photoshop, а також ті жадібні компанії, які звільнили працівників, дуже сильно про це пошкодують, тому що художникам буде набагато складніше зробити свій великий прорив. І всі почнуть скаржитись на те, що фільми, музика, мистецтво і книги більш не такі хороші, ніби це не вони заохочували використання штучного інтелекту для цього. Це чудовий інструмент для мозгового штурму та для інших речей, але він не зробить все для вас. Такими темпами чверть інтернету буде просто пролилим штучним інтелекту сміттям, типу мистецтво.
Багато з цих нехірургічних перманентних косметичних татуювань і процедур: мікроблейдинг, перманентна підводка губ, татуювання, рум'яна, операція зі зміни кольору очей. Це говорить людина, яка серйозно думала про те, щоб зробити мої рідкісні брови мікроблейдингом. Насправді я все ще іноді думаю про це, просто я збираюся слідувати своїй природній формі брів, замість того, щоб йти за ніж популярною формою, тому що принаймні коли вони висвітають, вони будуть виглядати менш божевільними, лол. Ідея полягає в тому, що вони зникають швидше, ніж звичайні татуювання, але це все ще татуювання. І часто ви можете побачити вицвілі залишки татуювання на бровах або губах. Це ще гірше, тому що тренди брів змінюються і дуже швидко. 10 років тому в моді були орлині брови, ці дещо вигнуті, дуже темні брови. Можливо, не минули 3 роки, як в моді були брови блок, які пасували до дуже важкого макіяжу, який на той час був дуже популярним. Минає ще 3-4 роки. Люди починають надавати перевагу догляду за шкірою, а не макіяжем, і раптом усі стають чистими дівчатами, підтягують шкіру з допомогою тональних засобів і макіяжу без макіяжу. Напередодні та під час пандемії мильні ламіновані брови були в моді, оскільки вони були надмірно корекцією важких брів. Зараз брови виглядають більш природньо, але рано чи пізно ми знову повернемося до густих брів. Я маю на увазі людей, які зробили мікроблейди, надали їм форму, відповідала трендам того часу, і тепер їм доводиться робити макіяж так, як вони зробили б це раніше, замість того, щоб змінити його, тому що тоді їх татуаж дещо помітний. Перманентний олівець для губ, на мою думку, можна не використовувати, тому що він існує десятиліттями і він підкреслює форму ваших губ. Тенденція щодо підводки губ майже не змінюється, тому якщо ви не надто підкреслюєте губи, то, скоріш за все, ви будете дотримуватись природного контуру губ. Єдина проблема полягає в тому, що перманентні процедури майже не залишають місця для розташування, оскільки це було татуювання на губах. Вони часто були занадто тонкими або занадто різкими, не кажучи вже про операції зі зміни кольору очей. Як я вже казала, б'юті тренди змінюються. Зараз ви можете мріяти про блакитні очі, але що якщо через 10 років люди будуть виглядати зелені очі, лісові очі, карі очі? Результати часто бувають дуже поганими. Вони в кінцевому підсумку виглядають дуже неприродно і моторошно. Я бачила, як хтось порівнював їх з лайками, але менш милими. О, дозвольте мені не забути, що це може призвести до того, що ви осліпнете. Просто носіть кольорові лінзи, я благаю. Друзі, неймовірно дякую вам за перегляд. Тут така ситуація, я трішечки прихворів, планувалося, сьогодні буде два відео, але у мене вімкнуло дуже пізно світло, тож і озвучки, і монтаж пізно виходить. І планувалося, що це буде знову два відео про усики або щось таке, але не вийшло, тому що якусь тему не підібрати. Тож так, класична тема, до якої ми звикли, як говоримо. Тож, друзі, дякую знову таки вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть ваш неймовірний коментар, а я пішов пити чай і відпочивати, бо зараз в мене голос зникне.